Продається капітальний цегляний будинок у місті Немирів, Вінницька область. Збудований у 95-му році, цей дім був спроєктований під сучасні стандарти і з роками зберіг свою міцність та надійність. Минулого року господарі почали реконструкцію. Фасад утеплили, поштукатурили, замінили всі вікна на нові енергозберігаючі двокамерні. Дах з шиферу не чіпали, адже він у відмінному стані, лише освіжили. Загальна площа становить близько 100 квадратних метрів, з яких 60 – житлова. Усередині розташовані три просторі та світлі кімнати – вітальня, спальня та дитяча. Є передпокій, кухня, суміщений санвузол із сучасною душовою. Ремонт робився для себе. У будинку встановлена сучасна електрична тепла підлога з карбоновим нагрівальним дротом. Для комфорту є кондиціонер, який працює як на охолодження, так і на обігрів. На випадок відключення світла передбачений генератор, який передається новим власникам. Цокольний поверх дуже функціональний. Там облаштований гараж, є додаткова кімната та дві зручні комірки для зберігання речей, інструментів чи консервації. Земельна ділянка 10 соток прямокутної форми. Тут ростуть плодові дерева, є затишна зона відпочинку, місце для паркування авто. За бажанням нові господарі зможуть облаштувати грядки, поставити теплицю чи розширити сад. Немирів – відомий та комфортний для життя районний центр. У місті є вся необхідна інфраструктура: школи, дитячі садки, лікарня, магазини, супермаркети, зупинки транспорту. До Вінниці трохи більше півгодини автомобілем зручною дорогою. Ціна цього будинку лише 10 тисяч доларів. Заходь та живи без додаткових вкладень. Продаж терміновий у зв'язку з виїздом власників.